Я хочу вам наголосити на більш детальних моментах, більш деталізувати моменти, які важливі при написанні роботи. Попередній доповідач дуже гарно і детально, і правильно розповів, як готувати роботу. Я, з вашого дозволу, лише на декількох елементах, щоб вкластися в десять-дванадцять хвилин. Коли ви хочете, що є важливо, коли ви вибираєте якусь роботу, спершу я б радила почитати, що пишуть інші люди. І на основі того, що вже було зроблено і написано, знайти своє місце. Тобто, якщо хтось працював з кішками, можливо те саме зробити з собачками. Якщо хтось працював з живою масою, можливо те саме з якоюсь іншою ознакою. Тобто не треба відкривати Америку, достатньо правильно і грамотно повторити якийсь досвід в своїх умовах. Це не так важко і це досить реально. Хочу наголосити на е, літературні джерела. Є Д С Т У, написано на екрані, і згідно них всі літературні джерела оформляються. А то часто люди мають своє бачення, держава нам регламентувала, як це має бути, і своє бачення в даному випадку недоречне. Ось є Д С Т У, згідно нього працюємо. На наступному слайді я виділила, що таке об'єкт і предмет дослідження. Вони чітко виділені, що таке об'єкт, а що таке предмет. Наприклад, я вирішила порівняти, як ростуть кури-бройлери і як ростуть звичайні домашні кури, які тримаються на подвір'ї. Взяли маленьких, так, і дивимося, як вони впродовж місяця ростуть, як їхня жива маса змінюється. Так от, формування живої маси курей – це буде об'єкт дослідження, формування живої маси, тобто процес, процес. А власне кури і їх жива маса – це буде предмет. Тому об'єкт і предмет – це не одне й те саме. Об'єкт – це процес, який ви вивчаєте, а предмет дослідження лежить всередині. Наступне – плагіат. Якщо ви думаєте, що рецензентів немає інтернету, це, звичайно, помилка. Тому в першу чергу я забиваю ключові, як рецензент, забиваю ключові фрази в інтернеті. І знаєте, цілими кусками, цілими розділами видаються ці дослідження. Ну, дуже якось воно, е, ну, не годиться, скажу вам. Потрібно все одно мати свій напрямок, свій шлях, тому що плагіат, між іншим, він навіть і карається. Мало того, що робота не допускається, а оця пляма на керівника, і оцей такий, якась дитина вже винна, зробивши роботу, краще відразу усунути цей такий непотрібний негативний елемент. Що ми можемо дослідити? Ми можемо дослідити будь-який е, біологічний об'єкт, який вам подобається. Будь-який.
Чи це будь-який об'єкт, наприклад, чи сільськогосподарських тварин, чи домашніх тварин, рибу, навіть мухи дрозофіли, бджоли, равлики, собаки, коти, будь-що може бути досліджено. За якими ознаками? Ось я на екрані написала яку ознаку. Наприклад, порівняти, як ростуть дві е, там, породи курей, курей, да? Свиней, корів, чи ще когось, чи навіть потомство різних плідників. Можна запитати, а де я візьму дані? Звідки в мене нащадки різних плідників, звідки в мене різні породи тварин? По-перше, в кожному господарстві ведеться облік. Облік по багатьом показникам. Можна зробити порівняльний аналіз і висновок, яка порода, яка лінія, який нащадок якого плідника чи якоїсь іншої групи кращий. Порівняння з грамотним висновком, з хорошою презентацією – це дуже гарний результат. Якщо ви маєте доступ до господарств, це можна зробити. Якщо ви закладаєте вдома інкубаційні яйця чи в школі, є ж інкубатори, так? Закласти інкубаційні яйця в інкубатор, скажімо, перепелів двох порід і подивитися. Навіть ще не так, ще я одну, поки казала, вже вигадала ідею. Взяти інкубаційні, взяти інкубаційні яйця перепелів, одні зберігати два дні, інші п'ять, а треті десять. Так? Покласти в інкубатор і подивитися, які з них, з якою інтенсивністю вилуплюються. Чи будь-що, будь-яка ідея має право на життя, якщо вона обґрунтована, не просто так хаотична, а обґрунтована. Якщо ви сумніваєтеся, що вона обґрунтована, спитайте вашого керівника. Якщо сумніви не зникли, спитайте в мене. Я знаю точно, чи обґрунтована, чи ні. Що зараз актуально досліджувати? Зараз актуально досліджувати різні породи, різні лінії, різні умови утримання. Зараз, як ви знаєте, наприклад, собаки. Всі собаки походять від вовка. Їх дикий предок вовк. Так як тепер змінилися собаки, тільки ми в цьому приклали руку. Можна порівняти, припустимо, там вівчарок із якимись близькими до них тваринами. Я просто боюсь назвати, бо я не, не дуже розбираюся в породах псів. Порівняти їх, скажімо, скільки народжується цуценят, яка частота захворювання в тих, або, скажімо, скільки треба рододопомоги надати. Тобто, як це впливає? Може, ви не знаєте, а я вам скажу, що не тільки позитивні є явища, а й негативні. Там презентації є у мене, а й негативні. Скажімо, от собачки, французький бульдог.
Дуже модні, але вони не можуть дихати. Чому не можуть дихати? Тому що у них деформований ніс, їм треба операцію, тому що в них вони задихаються. Дуже часто з цього і мало живуть. От дослідити, як вплинула генетика на цих собак, на тривалість їх життя, на скільки необхідно допомоги їм при народженні, вакцинації і так далі. Дослідити реально, тобто якусь породу, навіть одну. Або, скажімо, пікінеса. Може, ви не знаєте, я вам скажу, якщо пікінеса так стукнуть в лоб, в нього випадають у багатьох очі. І ветеринарні лікарі закладають очі і підшивають їх. Це також селекція. Гарненькі такі пучеглазенькі пьосики, а насправді це все впливає генетика. Якщо вас щось цікавить, ви можете подумати, чому так. А чому так? Дослідить. Головне, грамотно. Грамотно це все дослідить, щоб це було гарно. Це буде так, ах, як гарно вийшло. Наступне, щодо того, як триває робота. Треба думати зараз. Думати, яке буде дослідження. Читати, що зробили люди. Класти план, що можу зробити я, і спитати в людини, чи це годиться. Якщо навіть, якщо ви любите працювати із е, з бумаж, да, з якимись документами, ну ви ж, ви ж діти, да, не, мож, не можете знати. Хто любить вишивати, складати пазли і складати конструктор. Тобто той, хто любить таку роботу дуже ретельну, дуже таку прискіпливу, можна працювати з державними племінними книгами, державними племінними реєстрами і зробити за якоюсь ознакою вибірки, порівняти оці корови, е, от, чи там бугаї, да, ембріотрансплантанти, а ось ці ось ні. Як вони, які продуктивність їх потомків, ось ці свині і так далі. Да, я зробила на цю презентацію іще запис. Я не знаю, чи розмістили його, але я його зробила і принаймні в МАН переслала, де я це все детально описую. Я вам тільки коротко скажу, наскільки генетика, наскільки вона наука цікава і непередбачувана. Ось тут ось слайд тринадцять видно, дуже його мало видно, але чуть-чуть видно. Слайд тринадцять, там знаходиться курка. Щоб ви знали, які тепер, над чим тепер, ось бачите, Aiming to tame thirst of chickens. С Ш А виділило дев'ять і дев'ять мільйонів доларів на п'ять років для того, щоб вивести породу курей, яка буде мало пити. Тому що вважають, що птиця не тільки багато нашого корму з'їдає і тварини, а вони ще й багато нашої води п'ють. Тому навіть такий вже момент іде, хай мало п'є, багато несеться і довго живе.
Ці дослідження, вони безмежні. В кого є фантазія, можна десь його знайти і його зробити. Ну, практично будь-чим. Чи з голубами, чи з перепелами, чи з, з папужками, чи з коровами, чи це з державних книг, чи це з реальних даних, чи це зробити дослідження, де, на що акцентувати увагу? Місце, де я це можу зробити, що я б хотів би робити, і скласти правильний план. Кажу, якщо сумніваєтесь, я вам подивлюсь, правильний чи неправильний, як то кажуть, фрі, безплатно. Головне, щоб воно працювало, тому що такий, такі дослідження, ми ж йдемо в Євросоюз, і скоро ми будемо, і скоро ми зможемо поїхати. Людина, яка може виробляти, створити, прогресувати, їй платять більше, ніж той, хто працює звідти й до вечора. Тому, будь ласка, подумайте, може дійсно є такі люди, може дійсно є такі ідеї. Не, не такі ідеї, що мені сказали писати, мені так важко, я не буду, не... А є ж такі, що хочуть. То я тут, я тут і я хочу. Тому запрошую вас, думайте, питайте, почитайте. І, можливо, наступний раз я буду показувати не оцю американку із курочкою бройлером, а вас і нас на задньому плані. Це все. Дякую вам за увагу.